Сьогодні готуємо дубайський шоколад. По мотивам дубайського шоколаду ось така шоколадка на пів кіло у нас вийшла. Як готували, покажемо далі. Для начинки нам знадобиться тісто, паста, самі горішки. В мене в якості підсолоджувача буде шоколад. І масло, щоб смажити тісто. Дивіться, можна в цілому. Звісно, у вас вийде трошки інше, зовсім інше. Але ви в цілому можете, по-перше, тісто самостійно зробити. А по-друге, можна замінити навіть на арахіс або на волоський горіх, на що завгодно. Це не обов'язково прям так готувати. Тренд ми готуємо, а ви вже під свої можливості можете підтасовувати. Реально вийде дуже смачно. Наприклад, арахісова паста, додати е, горішків порізаних мілко, волоських, наприклад. Буде все теж дуже смачно. Тісто нарізаємо, можна це зробити на дощечки, можна це зробити ножицями. Ножицями реально швидше, мені особисто і простіше. І далі будемо смажити просто до такого, знаєте, золотистого кольору. Це просто, це швидко. Е, от робити таке тісто, чесно, займе чимало часу, тому якщо у вас є можливість купити, то купіть. Я думаю, якщо ви це відео будете дивитися вже після того, як тренд цей трошки спав, то насправді раніше це тісто взагалі дуже дешеве було. А зараз за цим всім хайпом воно піднялося в ціні. Тому ось так. Все дуже просто, сковорідка, масло, погнали. Чекаємо, поки розтопиться масло, і просто смажимо наше тісто. Все банально просто, але має вийти вже прям, знаєте, таке хрумке, хрумке тісто. Це, е, смажимо, бачите, вже такий золотистий колір. Ще трошки. Хочу прям такий, щоб, знаєте, добряче підсмажено було. Ну, я не знаю, скільки це займає, хвилин п'ять-сім десь, мабуть. Залежить від вашого вогня і кількості, звісно. Е, яке у нас вийшло тісто, бачите, так підсмажила, ну прям добряче підсмажила, щоб воно прям сто відсотків було хрумке. Чекаємо, поки воно вичахне, бо якщо ви зараз в миску його перекладете, воно за рахунок вологи буде таке, не буде хрумке, коротше. Тим часом беремо шоколад і розтоплюємо такими імпульсами по п'ять-десять секунд і обов'язково дістаємо, розмішуємо, дістаємо, розмішуємо. Ну, це в якості підсолоджувача. Багато хто додає ще кунжутну пасту у склад, але це дивіться на ваш смак. Я не дуже люблю смак кунжутної пасти. Дістаємо з мікрохвильовки, бачите, розмішуємо. Вийшло у нас такий от шоколад. Не надто багато, але дивіться, і вийде не надто солодко. Якщо ви хочете ще солодше зробити, то більше шоколаду білого, так? Все логічно. Все дуже просто. Змішуємо спочатку горіхи, пасту фісташкову. Це просто якийсь золотий інгредієнт, я вам так скажу. Я спеціально для рецепту купила, я правильно не купляла б. І е, шоколад. Все має бути кімнатної температури. Якщо ваша паста фісташкова холодна з холодильника, то ваш шоколад просто замерзне одразу. Тому дивіться, щоб така в кімнаті постояла. І розмішую.
Даємо, звісно, наше тісто підсмажене. Бачите, воно золотисте, воно хрумке має бути. Залишайте обов'язково, щоб воно вичахло саме на сковорідці. Якщо ви зложите в кастрюльку, ще раз повторюсь, то воно просто запариться і все. Перемішуємо. І у нас виходить та сама начинка того самого дубайського шоколаду. Я от поближче давай камеру, я навіть розмішую, а воно хрумке. Отак от і має бути. Все відставляємо просто в сторону поки. Зробити основу нашого шоколаду вам треба формочка. У мене силіконова, тож шоколад так блищати не буде, як в пластикових полімерних. Далі шоколад зважуємо дві частини. Основна і тридцять відсотків окремо, щоб темперувати шоколад. В цілому можна цього не робити, але ви тоді шоколадку зберігаєте в холодильнику і їсте лише з холодильника, іначе буде в руках танути прямо. Час, який вам знадобиться на розтоплення в мікрохвильовці, залежить, звісно, від об'єму. Якщо чесно, то і об'єм шоколаду, який вам знадобиться, дуже сильно залежить від формочки, яка у вас буде. В цілому, якщо ви берете, наприклад, там, триста грам шоколаду і розтоплюєте, то сто грам маєте лишити для того, щоб потім додавати. Є спеціальний там шоколад, який для темперування, є, коротше, різні варіанти, але ми робимо приблизно так. Зараз і розмішуємо о, до охолодження. Все. Ми, наша задача по факту швиденько охолодити шоколад. Часто роблять на а, поверхнях кам'яних. Я так робила раніше, коли треба багато шоколаду темперувати. Все, коротше, свої варіанти. Можна цього не робити. Ви можете просто розтопити шоколад, залити форму, поставити в холодильник обов'язково, бо цей шоколад має, ну, застити і при температурі кімнатній. А так ви ставите в холодильник, начиняєте, ставите в холодильник і потім з холодильника по факту його їсте. Все, ми розмішуємо і охолоджуємо. Наш шоколад у мішечок. М-м, дуже смачно. Мені так простіше. А ви можете робити як зручніше вам, можна навіть ложкою просто заливати далі у форму. Ну, наша найголовніша задача – це е, залити форму шоколадом так, щоб було е, рівномірно. І по висоті бажано однаково. Угу. Розподіляю по формі, бачите, щоб по висоті було однаково, плюс-мінус. І будемо залишки шоколаду прям зливати.
А потім шпателем обережно підрівняємо все. Форма пластикова, і от саме тієї висоти, що буде шоколадка, це взагалі ідеальний варіант. Шоколад застив, бачите, відходить навіть від стіночок. Зараз відправляємо нашу начинку. Наше завдання рівномірно розподілити начинку. Хрумку, чудову, по ціні просто золоту. Але додаємо побільше, що ж я дарма купувала все. Класно і зручно було б, якби ця форма була правильної висоти. Ще раз додам. Так, звісно, важче буде, але вже як є. Іншої в мене немає. Були десь, але вони мілкуваті, знаєте. Зверху рівномірно покриваємо шоколадом і чимось, так як форма не дуже правильно будемо розподіляти. У мене, бачите, така лопатка. І розподіляємо зверху начинки. У нас, звісно, висота шоколадки не всюди однакова, але у вас точно вийде краще. Дістаємо наш шоколад. Прийшов головний дегустатор шоколадів дубайських.
Ммм, інтрига.
А, давай.
Він хужого чи ні?
<laughs> Ти там вилазиш чи ні? Дивіться, те, що по краю нерівно, можна а, гарячим шпателем просто прибрати. Просто зрізати по факту. Ось так у нас вийшло. Шоколадка така, знаєте, увесиста, я б її назвала. Зараз по краю обріжемо і все, і знімаємо, розрізаємо, дивимося, що всередині. Що, друзі, розломуємо наш дубайський шоколад. Дивимося, що всередині. Бачите, товстувати тут вийшло, але куштуємо.
Ви дуже хрустить.
І хай кладе, як смачно. Ммм, да? Все. Дякую, що зняли. Ми доїмо, потім покличемо вас, да? Прям дуже смачно. М.